Чому це він завжди тебе критикує? Якщо чоловік тебе постійно критикує, це не про турботу і точно не про любов. Це просто такий спосіб знецінити тебе, щоби ти боялася втратити його і його увагу, щоб втримати тебе поруч. Запам'ятай, здорова людина ніколи не буде руйнувати самооцінку свого партнера. Здорова людина навпаки буде підтримувати цю самооцінку, бо вона розуміє, що і їй то буде краще, якщо з нею буде поруч партнер з такою твердою самооцінкою. Яке ж рішення я можу тобі запропонувати? Подивись на себе очима свого партнера. Чи ти хочеш бути тією, кого постійно критикують та виправляють? Просто подумай про це.
Of course not. Don't be ridiculous.
Мої відео ніколи не замінять тобі психотерапії, але мізки на місце поставлять. Отож підписуйся на мою сторінку, щоб мати доступ до ще більшої кількості корисної інформації про стосунки. А з тобою буду я, психолог Наталя Кондрахіна. Па-па!